Ну що, людоньки, новий день, новий ролик. Між тим, в минулому ролику, якщо не помиляюся, я казала, що буде маленька розпаковка, так вона буде аж сьогодні. Е, за моїми підрахунками, я не знаю, скільки часу пройшло, бо деякі ролики зняті наперед і будуть викладатись. О, людоньки, це була така хардкорна ніч, ми всю ніч заморочувалися з дідусем. Сьогодні зранку приїхав лікар, назначив нове лікування, тому, як то кажуть. Так, ну що, людоньки? Ой, чекайте, так зле. Давайте отако хочу вас поставити. А є без штативу, без підставки, без нічого. Нехай буде. Одним словом. Розпаковочка. Боже мій! Я так на це чекала. Що, власне, пройшло доволі швидко, десь чотири дня. Чому ніхто не обговорює, що тут так відкривається в новій пошті? Оці їхні конвертики, знаєте, типу. Це прям щось з чимось. А що це таке? А, господи, я вже думала, мені не то відправили. Оригінально. Боже, а не можна його якось... Боже, це так легко не буде. О, клас, витягнулося. Картоночку поставили. Уї, о, воно таке класно. Так, це ще, ще одна, боже, антистресова розмальовочка. Бо минуле я вже розмалювала. Вибачте, у мене стресу багато. Просто. У мене в минулій е, тій розмальовці ще всередині була така, е, був такий мотиваційний надпис. Зараз глянемо, чи ще тут є. Мені здається, що ця розмальовка на більше сторінок. Не знаю. В минулій, в мене, здається, було двадцять. Тут, напевно, більше. Тут не вказано десь. М. Пише, прикол, людоньки, пише від трьох років. Ну так, так. Е, тут не пише наскільки. Або пише, але я неуважно дивлюсь. О Боже, який кайф. Я зараз вам покажу детальніше, які тут малюночки. Боже, скільки тут деталей. Я, власне, її вибрала тільки через одну, е, через одну сторіночку. А я... Чекайте, де вона? Ну, тобто, вона сама собою дуже класна, але я тільки через одну сторінку її вибрала, хочу показати. Сьогодні звірсько втомлена, ніхто не спав. Всі такі, знаєте, як зомбі. Ну, я навіть умудрилась якийсь макіяж зробити. Щоб хоч якось, хоч у дзеркалі нормально виглядати, бо це просто капець. Буду таке записувати. Принаймні так швидко.
Вчора дідуся забрали в лікарню. Ну, от і не стало дідуся. Чесно, я сижу на кухні. Тут спав дідусь. Дивлюсь на його диван і не вірю, що його нема. Не знаю, як це описати. В голові не вкладається, що дідуся вже нема. Зараз от сиділа на кухні, пила чай, взяла печеньку. Беру печеньку і, і автоматично думаю вже давати дідусю, бо він зараз каже, дай мені печеньку. За вчора і за сьогодні я нічого не знімала, звісно, бо це була не та атмосфера. Щоб показувати чи знімати, і не хотілося взагалі нічого. Та й знімати, як хтось з рідних плаче, це не хочеться і не можеться, і, і взагалі. Але, попри все, життя на місці не стоїть. Треба жити життя. Ну, дідусь цього би хотів. Я думаю, він би не хотів, щоб я сіла і одну точку дивилась і просто ридала. Смачне. Це наче кавун з динькою. Подивіться, яка мила картина. Якраз любимий диванчик дідуся.
Так. Коли?
Який кавунчик, ви таке бачили? Добрий ранок.
А візьму собі твої свої капці ці віднести, я не вони ці.
Є моменти, які не міняються. Маю на увазі фон. І голоса довкола мене тут в будинку. Бачили колись такий кавун? Екстрені вимкнення електроенергії виглядають так. І це ще навіть не все.
Ніч була мені дуже тяжка.
Дивно бути без дідуся. Дивно взагалі відчуття. Та й вся атмосфера в домі. Просто це завжди дивувало, знаєте, що би не відбувалося, все одно люди живуть життя. Ну, а що робити? Живемо життя далі, варіантів нема.
Якось так. Зробила собі каву з молоком, цукерочка отака. І ще отаке полюбила. Тут мало калорій, і я намагаюсь повернутися до того життя, яке було, наскільки це можливо. З тисячі п'ятисот у мене на сьогодні лишилось ще триста сімдесят. Без оцього аля перекусу. Хоча все одно нічого не хочеться. На цьому диванчику дідусь зазвичай сидів, лежав. Взагалі це було його таке коронне місце. Певно, у мене дуже суха шкіра, воно й не дивно. Я прям відчуваю, як ці патчі так наче вп'ялись в шкіру. Я навіть стрес не можу заїдати, чесно. Певно, це настільки сильно по мені вдарило, що хочеться просто сидіти і дивитись в одну точку. Але, як я й казала раніше, нічого не лишається. Будемо жити життя і пам'ятати тих, хто від нас пішов. На жаль. Почався ранок, я прокинулась, відписала подрузі, вімкнула телевізор. Там новий сезон «Холостяка», потім перемкнула, там «Світ навиворіт» чи якось так, там де їли щурів. Їсти і так не хотілося, але питання сніданком відпало. Телефон. Такий от день, така от неділя. Відволікаюсь як можу.
Ел. Кев. Кев. Ел.
Атмосфера нашої неділі. Від сьогодні ми починаємо хороше за сьогодні. Так, дідуся не стало і не минуло ще дев'яти днів. В суботу буде, а знімаю я зараз це двадцятого числа. Але як я казала і буду казати, що життя все одно йде. Треба чимось себе тішити. Тому хороше на сьогодні. Я замовила книгу з третього разу. Як вам така кофта? Це е, одіяло кофта. Прикиньте, от моя рука і оця кофта. Правда, найближчі сорок днів я це вдягати не зможу, але мені дуже сподобалось. І ще дещо. Прийшло щось отаке. Це на корені пшикати, щоб волосся було в кращому стані. І пізніше покажу детальніше. І я нарешті взяла собі олівець до брів.
Нарешті, бо мій вже от тут такий. Звісно, ще шкарпеточки зайвими не бувають. Тупо плачу. Так ніби мені сліз мало, чесно. Так. Дивилась якийсь, якийсь, якийсь польський серіал про собаку. Там собаку заледве врятували. Розридалась. Що ми сьогодні купили отаку штучку. Такий собі нічничок. Як по мені, то гарно. І має прийти ще один нічник, але вже не в такому вигляді. Що я зараз читаю все. Так, не одну книгу. Отака от ситуація. А манікюр у мене записаний аж на тридцять перше цього місяця. Сьогодні навіть є сонечко. День – це вже новий день. Я вже щиро заплуталась, який це день в цьому влозі. Але не про це. У мене маленький спойлер. Це вже побачите в наступному ролику, але сьогодні буде розпаковочка. Для мене сьогодні, для вас за два тижні. Нові книжечки. Але це все таке. В думках все одно тільки одне. Дуже дивно бути без дідуся. Постійне відчуття, що чогось не вистачає. Хорошого. Я знову почала заходити в трансляції, аби відволіктись. А зараз іду робити собі каву чи капучино, напевно, капучино. Петя, я казала, що почала дивитись той, той фільм «Моя провина, твоя провина», що є три частини. Перша Зашибенська. Зараз почала дивитись другу.